Мої вітання! В цьому відео ми розглянемо основні тези теми комбінаторика, першої з тем розділу «Основи теорії ймовірності та математичної статистики». Передусім, комбінаторика – це розділ математики, який вивчає підходи та методи розв'язування комбінаторних задач. Що ж таке комбінаторна задача? Це задача, в якій необхідно знайти кількість методів щось знайти. Зверніть увагу, що комбінаторні задачі не містять невідомих. На відміну від традиційних задач шкільного курсу на ту ж саму роботу, на рух, на відсотки і так далі, де було щось невідоме і або шляхом логічних дій, або введенням ікса ми це невідоме знаходили і як наслідок розв'язували ту чи іншу задачку. В комбінаторних же задачах невідомих не існує, але необхідно встановити, скількома способами можна досягти того чи іншого результату, тобто скільки є способів зробити якийсь вибір чогось, що вимагає сама задачка. Важливо відмітити, що ось самі оці вибори робляться з використанням окремих понять теорії множин. Ну, давайте нагадаємо, що множина як така являє собою сукупність якихось елементів, так, які мають якісь певні спільні властивості. До того ж, якщо в цій множині важливий порядок слідування елементів, тобто важливо, в якому порядку вони розташовані, тоді кажуть, що дана множина є впорядкованою. Загалом треба сказати, що коли вже здійснюються безпосередньо ось ці розрахунки, за які ми говоримо, комбінаторні, дуже важливим питанням комбінаторики є питання факторіалу числа. Факторіал числа, ось він записується таким чином і буквально читається ось n факторіал, n факторіал. Значить, n – це натуральне число, n натуральне число, тому можна в загальному сказати так, що факторіал числа, значить, це добуток перших n послідовних натуральних чисел. Ну, наприклад, ось ми записуємо, скажімо, 3 факторіал. Ми напишемо, що це буде 1 помножити на 2 помножити на 3. Ну, як наслідок 6. Ну, скажімо, 4 факторіал. 1 на 2 на 3 на 4, 24 і так далі. Ну, звісно, що з самими факторіалами можна дії виконувати традиційні, арифметичні, тобто додавати їх, віднімати, множити, ділити. Ну, як приклад, скажімо, <clears throat> 2 факторіал додати 3 факторіал.
Тобто 1 на 2 додати 1 на 2 на 3. Ну, бачите, знаходимо звичайні добутки, додаємо їх. 2 плюс 6 – 8. Ну, ось отут треба, подивіться, якщо буде записано, наприклад, якщо буде записане отак. Ось бачите, яка різниця? Тут додаються окремі факторіали, а тут 3 плюс 2 в дужках, але факторіал за дужкою. Тобто, фактично, це є 5 факторіал. І коли ми промножимо від 1 до 5, вийде 120. Ну, як бачите, тут у цих прикладах уже навіть добре видно, що з позиції обчислень, ну, факторіали — це така, ну, досить серйозна прогресія. Як бачите, ось вже навіть 5 факторіал — це 120, 6 факторіал — це вже 720 і так далі. Тобто, коли зайде за числа, скажімо, понад 10, то це вже мільйони підуть. От, а так чи інакше в задачах треба буде, ну, очевидно, не тільки факторіали в межах 10 використовувати, тому давайте зупинимось на діях, які пов'язані з діленням факторіалів. Ну, ось, наприклад, треба поділити, скажімо, <clears throat> 5 факторіал на 4 факторіал. Ну, тут можна ще скористатись калькулятором чи усно порахувати. Ну, тобто обчислити окремо 5 факторіал, це 120 буде. Окремо обчислити 4 факторіал, це 24 буде. Поділили як наслідок 5. Ну, вже помітно складніше буде обчислити, наприклад, ось тут 10 факторіал на 8 факторіал, тому що це вже числа там будуть порядка мільйонів. Але це ще можна зробити калькулятором, а ось коли вже піде десь там в районі 15-20, ну, в буквальному смислі слова може не хватити розряда калькулятора для того, щоб це обчислити. Тому давайте подивимось, як зробити це раціональніше, тим більше, що в подальших обчисленнях саме ділення буде такою ось, ну, домінантною дією в цих вправах, тому підходимо таким чином. Розписуємо, що таке 10 факторіал. Це від 1 і до 10, ось останні числа цього розкладу будуть 8, 9, 10. Поділити і аналогічно в знаменнику 1 на 2 і так далі до 8. І бачите, можна по 8 включно все скоротити. Як наслідок залишиться 9 на 10 і 90 відповідь. Ну, зрозуміло, що точно так же може бути в прикладах значно з більшими факторіалами. Ну, наприклад, скажімо, нехай буде 100 факторіал поділити, ну, припустимо, на 98 факторіал, так? З аналогічних міркувань ми розписуємо тут від 1 до 100, тобто буде 1 на 2 і так далі. 98, 99, 100. А тут буде 1 на 2 і так далі по 98, тобто Все це ми скорочуємо, так, по 98 включно. Залишається 99 на 100 і 9900 як наслідок відповідь. Тепер, говорячи про підходи до розв'язувань комбінаторних задач, давайте зупинимось на такому важливому дуже понятті, як сполуки без повторень. До цих сполук відносяться так звані перестановки, розміщення і комбінації. По суті, вони являють собою множини, в окремому випадку впорядковані, в іншому не впорядковані. Наша мета – розібратись, які саме з цих сполук використовуються в яких випадках для розв'язування конкретних комбінаторних задач. Тут слід наголосити, що сам підхід до вибору цих сполук можна описати приблизно такою схемкою. Ось нехай у нас є якась множина з n елементів загальна. Тоді вибір можна здійснити трьома способами. Значить, перший – це коли беруться всі n елементів, або коли береться їх частина. Ну, зрозуміло тут, що k менше n, так, але ось отут давайте візьмемо випадок, що порядок суттєвий, а ще в одному варіанті, що він довільний. Ну, наприклад, тут ми, скажімо, беремо там 5 з 5, 10 з 10 і так далі. Тут беремо в цьому випадку 3 з 5, але з врахуванням його. А тут, наприклад, беремо 3 з 5 в довільному порядку. В залежності від того, який з цих виборів матиме місце, ми матимемо наступні комбінаторні сполуки. Значить, перша з них носить назву перестановка. Перестановка. Ну, можливо, в задачах вона використовується найрідше, тим не менше, ось вона позначається P з індексом n і дорівнює n факторіал. Перестановка трактується як впорядкована множина з n елементів, тобто на практиці це буде випадок, коли розглядається вибір всіх елементів даної множини. Ну, одразу давайте наведемо такий приклад. Скажімо, є 5 томів видання якогось, задача питає, скільки є способів розставити ці тома на книжковій полиці. Тобто суть наступна. Ось у нас є розставлені ці томи 1, 2, 3, 4, 5. Ну, для прикладу ми покористувались, скажімо, томом 2, не поставили на місце його, ну, в результаті чого ось виникла, дивіться, отака Розстановка і так далі. Тобто будь-який з цих елементів, образно кажучи, може бути тасований, тобто всі 5 задіяні. Ну і треба підрахувати, скільки взагалі можна отаких перестановок тут здійснити. Ну, враховуючи те, що задіяні всі елементи, ми пишемо, що це буде перестановка з 5, тобто 5 факторіал, і як наслідок 120 способами можемо ми розставити на полиці ці книжки. Далі, значить, наступна сполука — це будуть розміщення. Значить, розміщення — це знову буде впорядкована множина, але вже з k елементів, тобто частини елементів множини n, але знову-таки наголошуємо, що тут важливим порядок буде. Розміщення позначаються буквою А, ось так читаємо А з n по k, і має місце формула n факторіал, що ділиться на n мінус k, на n мінус k факторіал. Ось вона. Приклад задачки на розміщення може бути такий. Ну, скажімо, є 5. На 5 картках є якісь картки, на яких написані цифри від 1 до 5. Беруть ці картки по дві, утворюючи двоцифрові числа, як ви вже зрозуміли, з умовою, що цифри повторюватися не будуть. Тобто такі числа, як 22, 33 в розгляд не беруться. Питання, скільки різних двоцифрових чисел можна утворити з цифр 1, 2, 3, 4, 5 за умови, що цифри в числі не повторюються? Давайте наголосимо на важливості порядку вибору, чому саме будуть розміщення. Ну, якщо у нас є множина з 5 елементів, а беремо ми з них 2, чому порядок важливий буде? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо цифри 1 і 2, то в одному випадку ми одержимо число 12, а в іншому ми одержимо число 21. Як бачите, це в суті різні числа. Тому ми робимо висновок, що порядок буде важливим в даному випадку. А отже, загальна кількість буде підрахована по формулі а з 5 по 3 дорівнює 5 факторіал на 5 мінус 3 факторіал, тобто на 2. А з 5 по 2. А з 5 по 2. Тобто 5 факторіал на 3 факторіал, 4 на 5, 20 різних чисел, 20 різних чисел можемо утворити з цифр 1, 2, 3, 4, 5. І нарешті остання зі сполук – це комбінації. Ну, напевне, комбінації найчастіше зустрічаються в задачах.
Давайте зразу формулу запишемо. Це з n по k дорівнює n факторіал, що ділиться на k факторіал і n мінус k факторіал. Ну, як бачите, в цій формулі порівняно, формули дуже схожі, до речі. Але на що ми давайте зробимо акцент. Якщо порівняти кількість потенційних розміщень і кількість потенційних комбінацій за наявності однакової кількості елементів множини, ну, як бачите, тут дуже добре видно, що розміщень буде більше. Ось тому, що тут ще ділення на k факторіал є в знаменнику. І, до речі, така вправа ось проскакує в тренувальних вправах ЗНО, наводиться, скажімо, ну, сказано, що є множина там з n елементів, з яких береться k елементів, і стоїть питання, чого буде більше: комбінацій чи розміщень для даних елементів. Ну, згідно формули, які ви бачите, відповіді однозначно, що більше буде, безумовно, розміщень. Ну і задачка на комбінації може бути така. Ну, скажімо, є група якась учнів, ну, скажімо, 10 осіб, з яких для виконання певних робіт треба вибрати, ну, скажімо, чотирьох. Значить, причому робиться це в довільному порядку. Значить, в такому разі ми запишемо, що це буде комбінація з 10 по 4. Тобто це буде у нас 10 факторіал, що ділиться на 4 факторіал і 10 мінус 4 – 6 факторіал. Так, значить, тут ми можемо скоротити по 6, тобто останеться 7 на 8 на 9 на 10, а тут 1, 2, 3, 4. Ну, теж, ось бачите, можна скоротити 2, 4 і 8, 3 і 9 тут буде 3, ну і бачите, 210 способів вибору є. Чотирьох осіб з 10. Значить, ось так, такі коротенько основні зауваження щодо комбінаторних сполук. Значить, в підсумок давайте скажемо і наголосимо, що це сполуки саме без повторень, тому що безпосередньо в теорії ймовірності, звісно, розглядаються більш складні випадки, коли допустимі ці повторення, ну, тоді мають місце дещо інші тут формули і дещо інші розклади. Ну, а в частині комбінаторики, яка розглядається саме в шкільному курсі, ось саме це. Як ви вже зрозуміли, основним буде питання про вибір тієї чи іншої сполуки, тобто перестановки, комбінації або розміщення у конкретних задачах. Тому наголос слід зробити на важливості порядку і кількості самих елементів для вибору. Також ще одним Таким поширеним питанням із комбінаторики, яке зустрічається, зокрема, в ЗНО, значить, є питання про комбінаторні добуток і суму. Суть питання комбінаторного добутку і суми полягає в наступному. Нехай розглядається якась множина, в якій, скажімо, певний елемент можна вибрати, один елемент можна вибрати n способами, а інший k способами. Значить, в такому разі матимуть місце наступні правила. Якщо один вибір можна зробити n способами, а після цього зробити k способами інший вибір, значить, всього загальна кількість виборів буде становити n плюс k. Це буде правило додавання. Наводимо такий приклад. Ну, скажімо, є 5 яблук зеленого кольору і 4 яблуки червоного кольору. Питання, з кількома способами можна вибрати яблуко. Ну, в даному випадку, як бачите, ми повинні додати ці кількості, тому що вибравши один колір, ми так само можемо перебрати інший. Ну, в результаті цього якийсь один із них буде. Тому загалом ми записуємо 5 плюс 4, 9 виборів є. Значить, але якщо матиме місце трішки інша ситуація, коли ми вибираємо n способами один з елементів, а потім вдобавок до нього вибираємо ще k способами інший, то тоді загальна кількість способів буде визначатися добутком НК. Тобто це матиме місце так зване правило множення. Ось це буде у нас правило комбінаторного додавання, а це буде правило комбінаторного множення. Приклад наводимо. Ну, скажімо, в їдальні є на вибір, припустимо, три перших страви і чотири других страви. Ну, стоїть питання, скільки є способів комплексний обід утворити. Ну, тут треба буде множити 3 на 4, так, тому що на кожен елемент, на кожен вибір першої страви приходиться 4 вибори іншої. Ну, тому, як наслідок, буде 12 12 способів вибору такого. Ну, треба сказати, що ці вправи на комбінаторне додавання і множення, особливо множення, це достатньо поширена категорія вправ ЗНО, зокрема в другому рівні вони зустрічаються, тому, безумовно, треба звернути увагу на них. Наступного разу ми розглянемо основні питання теорії ймовірності, а також в прикладах покажемо, як для обчислення ймовірностей подій використовуються